Щастя, здоров'я всім! Мене звати Василь Гайдейчук, і сьогодні у нас буде культурна експедиція у село Корнич, де ми прийдемо в гості до Михайла Вінтоняка, який займається кушнірством. Дай Боже здоров'ячка вам!
Дай Боже і вам.
Хотіли би дізнатись, поцікавитися, як це все відбувається і як ви цим почали займатися.
Заходьте. На, тримай, погодуєш моїх овечок.
Де мої овечки, де?
Де овечка моя овечка? Овечки, ну ти перша біжиш, все однозначно.
Тільки-но ми зайшли на подвір'я, як нас з усіх боків оточили кумедні кудлаті овечки.
То ту велику мені подарував товариш. Вона була дуже хвора. І він сказав, що якщо я її не заберу, то вона на другий день загине, бо її просто ніхто з неї зазирати її не буде. Вона була як шапка. Я її взяв, вона навіть від мене не тікала. І я її з молока, з бутилочки вигодував, вона вже другий рік родить ягня. Я, наприклад, зараз один тримаю вівцю, на ціле село лише в мене одного є. А колись, років сто тому, нараховувалось до сімсот голів овець в одному селі Корнич.
Ого.
Так, це були турми, це був подій, це робили бринзу, буц.
Овечки годували і зігрівали, каже Михайло Вінтонюк. І правда, колись Коломийський край був чи не найбільшим центром вівчарства і кушнірства в Україні. Але з розвитком нових технологій це ремесло зазнало занепаду. Тому тепер кушнірство прирівнюють до мистецтва. Мистецтво, кушнірство треба зберігати в наших краях, а ще краще розвивати.
Стиль моделі всякі був різний регіон. Є кожух, є кожушок. Кожух довгий, кожушок короткий.
Михайло Вінтонюк має у своєму доробку багато реставрованих і створених кептарів. І всі вони вражають майстерністю виконання. Здається, ось вона, історія українського народу. Жива сторінка багатовікової культури, до якої можна доторкнутися.
Це я реставрував, нашивав хутро зсередини. Це є Соколівський. От тепер, що був скандал, розгорівся, що Калуш оркестра виступав в кептарі, назвали, що Буковинський. Тепер Буковинський, Соколівський, Стікарус, колона трубка, скляна кольорова нашита на полотно і пришита до шкіри овечої. За минулий рік я відреставрував приблизно вісімдесят кептарів. А покажу вам не реставрованіше.
Угу.
Ну ось такі мені приносяться.
Ого.
Цей кептар називається, це з Путили, кептар називається «Отче наш». Він є колекційний, рідкісний. У мене є тут є з Гуцульщини, з горів, цей з китицями більш оброблений. То в горах так обробляли сардаки. А це корнецький, це наш. Це такий дійсно корнецький наш.
Тобто він, він такого формату чорний має бути, чи тут ще мають бути якісь оздоблення?
Ні, нічого, він, ні, отакий простенький у нас був.
Класичний, можна сказати.
Так, такий простенький у нас був. Е, у нас І носили і сардаки, і ще я покажу, на реставрацію мені принесли кожух корнецький теж. Але він ще має чиститися. Оце є корнецький кожух, отакий білий. Він називався шестиклинний. Шість, шість клинів тут йшло. Ну, а це вже все давно такі у нас носили, а потім вже прийшли на дублення, на коричневе. Я вас одягну.
Давай. Ого.
Так.
Ага, що таке що?
Ну, от так от, якось так.
Файно вдягнувся, тепленько, пішов до церкви з файно з сім'єю, там, якщо що, свічку потримав, пройшовся по церкві, з людьми привітався. Файно тако. І тепло, і зручно. Не тільки тепло, а ще й автентично. Навіть секрет пошиття шапки було передано Михайлові у спадок від відомої на весь світ майстрині з кушнірства Марії Гнатюк.
І вона каже, принеси мені кусок каракуля. Каракуль. Я приніс каракуль, вона від руки намалювала мені викройку. Поміряла спочатку об'єм моєї голови. На каракулі відміряла і крейдою намалювала викройку. Сказала, щоб я так викроїв.
Від руки просто?
Так, від руки намалювала викройку, поміряла і від руки намалювала, ніяких ні лінійок, нічого. Я зараз це говорю чисто правду. Сказала, як викроїти, як завернути і як підкладку пришити вручну. І я цю шапку шив. Це, це з першого уроку.
Просто зшив.
Урок тривав п'ять хвилин.
Трошки практики і, ну, не за п'ять хвилин, але можна зробити таку шапку. Тепло. Якщо на пошиття шапки у Михайла йде зовсім небагато часу, то скільки витрачається на пошиття? Реставрацію самих кептарів?
Мені треба два з половиною місяці посидіти, два місяці, щоб шити цей кептар, тому що тут все ручна робота. Цей перший кептар, який мене пані Марія вчила шити, він називається вишиваний покутський кептар. На цей кептар пішло дві тисячі капслів. Я шив кептар, на який пішло три тисячі сто дев'яносто вісім капслів. Тобто цих желізних круглих штучок забив три тисячі сто дев'яносто вісім штук. Я спеціально на один кептар.
Це на один кептар. Кептарями з колекції майстра можна не лише милуватися, а й досліджувати столітню історію моди в Україні.
Перша мода була, я шив з фотографії ось такий кептар. Це, можна сказати, це до Першої світової війни. Він називався біленький. Отут я вже бив капслі.
Угу.
Ініціали. А цей вже дублений був після Другої світової війни. Тут треба ще реставрувати всередині, підшити трошки хутро, бачите, тут є.
Ну, всередині так.
Так, цей кептар був у мусорнику. Сусіди мої викинули. Не знали, що я реставрую. Внучка це узнала, позвонила мамі зі Львова, мама дістала з мусорника, принесла до мене. Я відреставрував, нашив караколь, і три роки підряд вже та внучка приходила до церкви у цьому кептарі.
Так, дуже часто, не знаючи власної історії, ми не шануємо те, що навколо. Тому сподіваюсь, що наша програма і загалом проект «Культурна експедиція» вирішить цю проблему. Ну і наостанок огляду самої колекції майстер показує кептар, який є найдорожчим його серцю.
А це кептар знатних майстрів Гнатюків. Це на тій фотографії давній, що є, то це їх оригінал.
Стільки різноманітної і цікавої роботи, що дуже кортить подивитись на власні очі ту магію відновлення історії, реставрацію кептаря. Тому ми перемістимось до майстерні Михайла, яку він, до речі, також реставрував своїми руками.
Це е, хата моєї баби. Угу. Е, коли баба померла, тут двадцять, вісімнадцять років ніхто не жив. Коли почав робити, то це вже вийшло не майстерня, а музей. Що я тут живу, і я тут шию, і тут мені затишно і приємно.
І Wi-Fi є.
Є. <laughs> І Wi-Fi є. Підбирав і берети, наприклад, щоб були такі чорні з білим, як колись у нас на Покутті, не кольорові. Кольорові, певно, що верховина більш туди отак і була. Щоб все було простенько. Захотілося мені, щоб це було під такий стиль давній, наш покутський стиль.
Як на мене, вийшло дуже гарно. Звідки з'явилася ідея, ну, в принципі, і, і бажання займатися кушнірством?
Я не думав, що я буду мати справу з кушнірством. Мені просто віддавна вподобались старовинні речі. І перший кептар, побачив, що продавали такий давній, березівський, дублений коричневий кептар. Сказали мені ціну, в мене навіть думки не було торгуватись, хоча грошей не ставало мені. Я в товариша дозичив, я собі зробив подарок. Я купив собі дублений коричневий кептар. Я його одягнув перший в селі з чоловіків в теперішній час.
Кептар, він не, не має оприділення, чоловік чи жінка, можуть носити будь-хто.
Не мав. Тепер твердо можу сказати за наш покутський. Різниці не було, чоловічий і жіночий. Один кептар міг бути на цілу сім'ю. Тепер розробили таку різницю. Жіночі, чоловічі було кишеня півкругла на вишиваному кептарі. А потім почали робити квадратові, тобто, щоб відрізнити, що чоловічий кептар. І кептар коштував досить колись дорого. Та як, дорого, як корова. Ну тепер він не дешевше коштує. Ну і так, в мене потім появилася одна е, ідея, щоб я собі вшив сам, пошив. Мене попросили, щоб я по господарці допоміг одній літній пані. І я побачив ось це фото, що ззаді мене на стіні висить. Вона сказала, що це її мама і тато. Ця фотографія зроблена в тридцять третьому році у фотоательє Кіблера у Коломиї. Був такий німець Кіблер. На фотографії зображені Михайло Гнатюк і Софія Павлюк. І так потихоньку, потихоньку пані Марія мені передала ремесло їхнє. І інструмент, що я шию цим інструментом, користуюсь на даний момент. Він зараз в мене є. Ось це є брусок, на якому, бо тому що іголка до шкіри вона йде інакша, не така звичайна, як кравецька, вона йде так, як спис, сильно заострена, гарно в палець лізе і тому подібне. І вона тупиться, і її на бруску треба підострювати. То це брусок пана Михайла, а це наперсток кушнірський пана Михайла.
Так як ми завітали до майстра серед дня, то застали його за роботою.
Каракуль міль побила, і треба від, від, перешити каракуль. І зараз реставрую, щоб трошки Його відновити.
Добре, що до нього ще треба?
Почистити його і відбілити.
Ага, тобто цю всю шкіру вона має бути біла.
Хотілося б його хоч трошечки воскресити.
Спостерігаючи за роботою майстра, і я не міг втриматися. Дайте мені щось відреставрувати. Не відірвав.
Та ви можете відмалювати і це відрізати ще лишнє, якщо хочете коротке.
Так. Як такими кривенькими ножничками рівно врізати шкіру? Зараз я попробую.
Я різав так. Потім я вже собі купив такі добротні вже, майстерські.
Ага, то у вас є нормальні ножниці, та, для цього?
Є, та. Ну, але я вчився з цього.
Ага. То, то виходить, що я вже один курс проходжу, так?
Я навіть... Так, так, так. Мені починає подобатись дивитися, хтось працює.
Я за що й кажу?
<laughs> Потім беремо дерев'яну підставку і робите вже насічки перед кожною міткою, кладете і б'єте молоточком.
Ну, майже рівно. Чи пропускати через одну?
О, все гарно виходить.
Відносно.
Супер. Можеш бути учнем.
Треба гроші складати.
Треба гроші складати.
А скільки коштує кептарик такого зробити?
Як корова.
Як корова.
Так. <laughs> Або як бик.
Напишіть, будь ласка, там в коментарях, скільки коштує корова і, і бик.
Корова. Або бик.
Або бик, так.
Але такі добротні. Ну, залежно який кептар. Якщо більш простіший, то можна і обійтися як телі. Або теличка. Ігла спеціальна. Їй десь сто років.
Спеціально. Е, є різниця зверху знизу?
Тут нема різниці. Отут де глянц, оце має бути ось так.
Та-та-та-та, я так і подумав.
Все.
Поки я коперсався із завданням, на дворі Михайла зачекались овечки. Мабуть, на обід прийшли. От, я знайшов брак у себе в своїй роботі. Поки Михайло вийшов. Є. Фу, дев'ять. Тут десять. От. Все. Я завершив. В принципі, так.
Ну, я думаю, що ти видиш сам, де не так.
Тут стіл трясеться, тут, тут щось, от дивись, як він хитається.
Так, так, так.
Вітер на вулиці.
Тут не прорізано добре. Другий, друг, з другого боку треба ще одну просилювати.
Так, від пильного ока Михайла нічого не приховаєш.
Ну, могло би бути.
Ну, на, на один раз може бути, так?
Сто процентів.
Ну, то, то, то я ще попробую. Звісно, за один урок з мене майстер кушнір не вийшов, але я дуже вдячний Михайлові за такий екскурс в народні ремесла. Сподіваюсь, що трохи доклав зусиль у реставрації цього кептарика. А ще Михайло розказав про свою найдавнішу мрію.
Я би дуже хотів відродити іменно той стрій, кептар, який носили у певному селі, у певній області, розумієте? Хочу створити майстер-класи, в яких буде за цих п'ять-сім майстер-класів, що я міг людину навчити шити кептар.